Світ – це два слова – так і ні. Все, що між так і ні, це від лукавого. Ми постійно працюємо в системі координат від лукавого. Ми не вміємо зрозуміти, що в абсолютних цінностей неможливо це дробити. Тобто можна в бізнесі домовлятися, але не можна домовлятися ні в питаннях релігії, ні в питаннях мови, ні в питаннях трактування історії. Чому? Тому що істина невідносна, істина абсолютна. І найбільша помилка лібералів полягає в тому, що вони істину вважають релятивним поняттям. На цьому зауважив, до речі, свого часу один із, на мою думку, найпотужніших філософів двадцятого століття, половини двадцятого століття, ви будете здивовані, хто? Степан Бандера. Він, власне, на тому наголошував, що найбільша небезпека – це релятивізм, коли все відносне. Ну, то тоді відносна твоя любов до твоєї дружини, тоді відносна твоя любов до твоїх батьків, тоді відносна твоя любов до твоїх дітей. Розумієте, це не відносні речі, це абсолютні речі. Та тоді відносне твоє життя, може, ти не живеш. Не можна так. Це, це розмивання самого сенсу життя. Ми, ми, ми стаємо покійниками, ми стаємо тінями, ми стаємо пустою формою, це страшна небезпека. Це призводить до психічних розладів у слабких людей. Сильні витримають. Вони, вони ж розуміють, що це маніпуляція, що це потрібно для того, щоб сильних знищити, щоб розуміти всі ці цінності. Ми ж це все розуміємо, сильні, але ж сильних мало. А ми, ми, ну, ми маємо допомогти слабшим і тлумачити їм це, пояснювати.